Вітаємо вас, українські телеглядачі зі стажем нашого сьогоднішнього гостя, безумовно, знають, адже міг його бачити телеглядач український майже на всіх центральних українських каналах. Отже, вітаємо вас, пан Роман Скрипін, в студії Полтавської державної телерадіокомпанії «Лтава».
Добрий день, ви помилилися на всіх. Я це не можливо, На Інтері, на 1+1, на ICTV ніколи не бачили і не бачили б ніколи.
Майже на всіх. Да? А що так категорично?
Ну, я б зараз уже список би розширив взагалі на всі центральні, як ви називаєте, телеканали, тому що вони належать олігархам.
Тим не менш, новий канал, п'ятий канал, СТБ, все це, так, TVI, все це у вашому арсеналі професійному. Ну, і Да, а зараз я якраз хотів сказати, що нині це громадське телебачення, перш за все, чи не так?
це в минулому, це було.
Але для нас, для полтавців, найцікавіше інше. Народилися ви у Полтаві, 73-й рік, і стажувалися як журналіст у 90-му році.
Наталя Іванченко працює тут на Полтаві?
Да, вона якраз...
Ну, це, власне, вона була редактором газети «Комсомолець Полтавщини» тоді.
Ну, до речі, я з нею перед цим спілкувався, її спогади, що там в 90-х роках відбувалося. Вона каже, валилася натовп молодих людей, кинули їй на стіл стін газети свої. Вона спочатку скептично ставилася, а потім все ж таки прийняла вас, і виникла така рубрика, здається, «П'ятий поверх», чи не так? Ну і що там в 90-х роках було цікавіше працювати журналістом, ніж нині?
Набагато нудніше.
Чому?
Тому що, якщо говорити про систему, тоді система була набагато потворніша, тому що це тоталітаризм, це Радянський Союз. І пані Наталія Іванченко очолювала газету, яку видавав обком комсомолу. Тобто рівень цензури можете собі уявити. І те, що вона пішла на такий крок створити п'ятий поверх, так, дійсно, їй показували стін газети, це все можна було сприймати із скепсисом, але з того п'ятого поверху виросло багато людей, якими можна далі пишатися, яких знають багато хто поза межами Полтави, бо вони в Полтаві не живуть, як ви розумієте. Це і Роман Кульчинський, Тарас Шамайда, і Анастасія Перепелиця, і далі можу перераховувати. Навіть Андрій Данилко дописував п'ятий поверх, брав інтерв'ю у групи «Фрістайл».
Вони в Полтаві, вони в Полтаві, як ви розумієте, не живуть. Така ваша фраза. Що це мається на увазі? Що ви сюди вкладаєте, як ви розумієте?
Це, розумієте, це вкладається, нічого поганого в цьому немає, тому що тоді в Полтаві себе реалізувати було практично неможливо. Сьогодні по Україні в цілому, ну, зовсім не обов'язково їхати в Київ для того, щоб самореалізовуватися в творчому або в якому іншому плані. Для цього всі засоби. Ну, давайте порівняємо. Я коли їхав з Полтави, там не було телебачення, тут не було телебачення. Тобто ТРК «Лтава» не існувало, було радіо і газета. Це 91-й рік.
Був ще корпункт, здається, центрального телебачення.
Та яка різниця? Був корпункт, не був корпункт.
Не було телебачення в Полтаві, воно з'явилося набагато пізніше. Так що де себе реалізовувати, якби ви хотіли працювати на телебаченні? Редакції газет, це глядачу нічого не скажуть, вам як журналісту може сказати. Були оснащені машбюро, там сиділи машиністки, друкарські машинки «Ятрань», в якої каретка так вилітала, що вона могла вилетіти у вікно. І це зовсім інші технології. Зараз телебачення є в кожного в кишені. Я думаю, що у вас є смартфон, ну, не знаю, який рівень зарплат на обласному державному телебаченні, але у більшості людей смартфони є. Якщо у вас є смартфон на Android або на iOS, то у вас в кишені є телебачення, тому що для вас є досяжний YouTube, а YouTube – це вікно в світ.
Отже, можна сказати, що сучасний телеглядач набагато щасливіший, ніж, скажімо, років 20-30 тому.
Полтавський глядач?
І полтавський в тому числі.
Щасливіший в чому?
Ну, більше можливостей доступу до, зокрема, до того ж телебачення. Я вже не кажу там інформації.
Ну, він може сам його творити. Зовсім не обов'язково робити все помпезно, розумієте?
Угу.
Телебачення, воно, так ми звикли, це як так має бути, що камера має бути велика, багато світла, там студія оздоблена, зовсім не обов'язково. Новітні технології вам говорять про те, що головне, які сенси ви несете.
Отже, чи можна сказати, що зараз уже Бог з ними, з технологічними моментами про свободу слова, про такі філософські поняття, що зараз вона...
Угу. І воно дуже практично, там філософії нуль.
Ага, і все ж таки, от можна сказати зараз, що свобода слова в Україні є?
Свобода слова в Україні є, але так само в Україні присутня велика інертність, і медіа в Україні залежні від олігархів і від держави. Ну, от, скажімо, обласна державна телерадіокомпанія залежна від держави. Чи це є ступінь залежності критичний? Так, є критичний. Якщо ми говоримо про суспільне мовлення, яке має з'явитися в Україні, воно не може з'явитися механічно через зміну вивіски, воно має з'явитися справжнє. Громадське – це є створення суспільного телерадіомовлення знизу, а те, що робить держава, Верховна Рада, і те, що ви тут в студії працюєте, це називається згори.
А до речі, угу. Угу.
Що життєздайніше, ну, покаже час, як люблять писати журналісти-початківці, але тут треба спокійно ставитися, бо насправді існування, даруйте, що я це кажу в студії обласного телеканалу, але свобода слова, ну просто якщо б не прямий ефір, тут не було б ніякої свободи.
Свобода слова. От це неправда, до речі. От мені здається, що трошки архаїчні такі поняття про зараз державу, на мій погляд, це я свою точку зору висловлю.
Я хотів наголосити, ну дійсно, бо ви в системі працюєте, а я поза нею. Я б не працював тут. Я навіть на державному телебаченні не працював ні дня. Тому що це є система, яка коштує нам дуже дорого. Ви всі тут отримуєте невеликі зарплати, я знаю, тому що ми маємо аудит діяльності Держтелерадіо, ми це зробили як громадська організація, ми знаємо прекрасно бюджет ТРК «Лтава», з чого він складається, скільки ви отримуєте ви з бюджету від Держтелерадіо і скільки залучено на місцевому рівні. На місцевому рівні я знаю точно, що тут залучено 5 мільйонів. Все решта фінансування є через систему Держтелерадіо, яка нам коштує мільярд гривень на рік. В ній працює 8 тисяч людей в цій системі. Тобто це для нас, для українців, для мене, як для громадянина, це невиправдані витрати. І витрати намарно, тому що це дуже багато людей.
Чим суспільне телебачення? Ну, ви за суспільне телебачення, наскільки я розумію, я правильно зрозумів?
Та я за, звісно, за суспільне, але справжнє суспільне, не кон'юнктурне, не те, що намагаються зараз зробити депутати Верховної Ради, президент і уряд, тому що вони хочуть створити залежне від них суспільне. Тобто це зміна вивіски.
Скажіть, будь ласка, а взагалі, от так багато сказано про державне телебачення, треба є щось, якісь алеверди вам. А ви аналізували, зокрема, наші програми телебачення «Лтава»? Все так сумно з точки зору свободи слова, я маю на увазі, на ваш погляд.
Дивіться, я, звісно, що про телерадіопрограми ТРК «Лтава» я не аналізував, бо я не є глядачем ТРК «Лтава». Так само, як я не можу аналізувати програми всіх 20, всі є в онлайн зараз.
Ми є в онлайн, між іншим.
Тобто це не є досягнення, це є даність, і ви нею користуєтеся. Чи був я на сайті? Був. Який в мене стоїть рінгтон на одному з телефонів, це позивні Полтавського радіо. Розумієте, я їх не знайшов на сайті, і мені вже знайомі з Полтавського радіо дали цей MP3 файл, який я поставив в телефон, і коли ти в Берліні, там, в Бундестазі, або там, ну, в Рейхстагові стоїш під куполом, і в тебе грає оце там пам-пам-пам-пам, то це так приємно.
Це нагадує про дитинство особисто мені, до речі, тому що...
Мені теж, і особливо це ранок, 6 ранку, чорний чай, хліб, чорне масло і жахлива, значить, заставка після ритми трудового тижня, після неї дихати не хочеться, не те, що йти в школу. От, але справа в іншому, що ви говорите про алеверди. Чи я можу... Я не кажу про те, що ви погані, ви зрозумієте правильно. Я кажу про цілу систему, яку держава намагається підлаштувати і далі зберігати контроль. Бо суспільне телерадіомовлення, воно мало бути незалежне в Полтаві, в інших містах, на центральному рівні, тобто перший національний канал UA Суспільне, вони поміняли насправді тільки вивіску на сьогоднішній день. Тому що сутність суспільного, вона полягає в місії, це служіння аудиторії. А те, що робить держава з державним телерадіомовленням, це намагання зберегти контроль. Для того, щоб по дзвінку до вас могли приходити очільники обласної державної адміністрації, обговорювати те, що вони вважають за потрібне.
Але...
Треба чути громаду, тобто місцевих мешканців. Те саме стосується муніципальних ЗМІ, ви зрозумієте правильно, тому що вони не є суспільними або громадськими по своїй природі, поки що, я сподіваюся.
Ну, таке враження, знаєте, у мене зараз, начебто ви як оцей такий дослідник у середньовіччя приплили на якийсь острів, цивілізатор такий, а тут всі варвари. Але Бог з ним, я знаю, що у вас чудово є...
Це ви перебільшуєте явно.
<laughs> Ну, склалося враження. А, можливо, я й не правий.
Тим не менше, про вашу діяльність. Справді, ми знаємо вас таким гострим журналістом. Це запитання для мене, як, скажімо, для вашого колеги. Я вас не про це питав, просто класика жанру середини нульових років нинішнього століття на українському телебаченні. Зараз ви вже не працюєте на таких великих центральних каналах. У вас зараз є громадське телебачення, такий проєкт. А воно існує на грантах. Наскільки, скажімо, важко знайти гроші для таких проєктів? Тому що коли говорять про те, що державне телебачення, ну, скажімо, дещо інертно, то в першу чергу згадують, що, ну, фінансування погано, що ви хочете.
Погане, мільярд гривень.
Так, погано. Ну, якщо з точки зору повноцінного фінансування телебачення...
Мільярд гривень.
Так, якщо з точки...
На рік.
Ну, мільярд гривень, це з одного боку це багато, з іншого боку порівнюючи...
Це з'їдає 8 тисяч людей, тому так мало у вас виходить в кишені.
Але ж якщо порівняти...
На громадському працює 50 людей, наш бюджет річний.
Так, я тільки хотів вас про це спитати.
Наш бюджет річний при всіх... Це ми були як сир в маслі, 25 мільйонів гривень. Ви порівняйте ці цифри. 8, тобто 8 тисяч і мільярд, і 25 мільйонів, і 50 людей.
Тим не менше, у вас, скажімо, в основному складається із прямоефірних програм, цікаві програми.
Блок важливий, так, прямий ефір.
Скажімо, картинка дуже відрізняється, скромна студія, але ж така, ну, скажімо, ошатна, як на мій погляд. Потім одяг ведучих, ну, скажімо, нинішній ваш <laughs> вигляд мене не здивував. Це так традиційно, Або светри, або футболки і таке інше.
Добре.
Тобто, але ж все ж таки зміст найцікавіше, так?
Угу.
От зміст. Що ви в першу чергу намагаєтесь давати глядачу? І чи вдається це зараз?
Добре, що ви це запитали, тому що зміст – це є якраз найважливіше для громадського або суспільного. Тому що я вам сказав, що є місія – це служіння аудиторії. Як ми одягнуті? Ми одягнуті так, як ми одягнуті в житті. Ми не одягаємося. Я тут у вас в гримерку відмовився зайти, тому що ми не гримуємося. Ну, принципово, тому що ми не хочемо міняти реальність, тобто поліпшувати її в штучний спосіб. Те, що в студії у нас обговорюють під час прямого ефіру, дійсно, це для тих людей, які хочуть думати, робити власні висновки і вирішувати. Рішення не нав'язуються. Це сенси, які створюються в студії. Це ґрунтовне обговорення суспільно важливих тем. Не більше і не менше. Ми не прагнемо рейтингу. Нам дуже часто приходять гості, політики, і кажуть, ну дійсно, ви ж тут такі гострі питання ставите, тому що ви хочете досягнути рейтингу. Ні, ми не хочемо досягнути рейтингу. Для нас перегляди важливі. Ви кажете, там загальноукраїнські канали, громадське – це глобальне телебачення, тому що воно в Ютубі. Мало того, є на супутнику, є в тих, у кого є послуга цифрового телебачення, Smart TV, там, IPTV, OTT, це все досяжне на сьогоднішній день, тобто і в телевізорі. Так що я б не казав, що це щось маргінальне, це маленьке. Воно особливе, тому що це перший досвід, коли в Україні колектив журналістський створює медіа, яке є соціально відповідальне. І у нас є бізнес-план, дійсно, без нього ми не можемо існувати. Ви згадали про гранти. Так, на жаль, ми існуємо на гранти, тому що українська держава не підтримує цього явища як громадські медіа. Гроші йдуть, хочу я або не хочу, в мене з кишені виймають податки, і я так само утримую вас.
Оцей мільярд, про який я згадував, це з податків. І далі воно буде утримуватися. Чи ми якісь, я маю або мої колеги мають вплив на те, яким є державне телебачення, ніякого впливу ми не маємо. Натомість ми залежимо від громади. Ми багато спілкуємося. Сьогодні о 17-й годині в педінституті буде зустріч просто з тими, хто хоче на неї прийти. Ми в межах свого роуд-шоу по Україні зустрічаємося з людьми. Жодна телекомпанія в Україні зустрічі з своїми глядачами не практикує. Ніхто з людьми не спілкується. А ви не уявляєте, який є в людей запит на те, щоб їх послухали. Які в них є проблеми, як вони живуть.
Насправді уявляємо. Справа в тому, що державне телебачення, ви знаєте, ми ж не обмежуємося лише прямими ефірами, ми створюємо документальні фільми, створюємо аналітичні програми і таке інше.
А, ну можливо, уявляєте, може у вас є шоу таке.
І ви знаєте, що це дуже дорого, до речі, з точки зору виробництва телевізійного. Громадське телебачення.
Нікіта, дай мені фотоапарат.
Громадське телебачення.
Це недорого, треба мати отакий фотоапарат, дивіться, як, ну, це вже максимум, що можна мати для створення документальної стрічки. Цей фотоапарат коштує, якщо я не помиляюся, де, я просто згадую в гривнях, 50 тисяч гривень. Це з об'єктивом. Можна дешевше. Я ж не даремно згадав про смартфон. Так що ми можемо з вами зараз сперечатися по кошторисах, але телебачення, воно перетнуло межу ось цих камер, які у вас в студії стоять. У нас набагато дешевші камери, між іншим, стоять, які дають якість 4К.
Тим не менш, скажімо, коли ми вибираємо закуповувати, скажімо, документальні фільми інших телекомпаній, ми стикаємося з такою проблемою.
Ми можемо вам давати...
Фільми BBC дуже дорогі, про природу, про тварин, тому що це дуже професійно знято.
Ми можемо давати... Ми громадське, я офіційно кажу, що громадське телебачення Полтава і громадське телебачення Київ, як і 15 або 17 інших локальних громадських Кременчуці, готові безкоштовно давати свій продукт для трансляції в ефірі телерадіокомпанії «Лтава». У нас дуже багато документальних фільмів. Ясна річ, що переважна їхня більшість – це про Майдан і війну, бо ми в цих подіях жили. Так само ми готові давати будь-який продукт, який ми виробляємо, для ефіру на державних, обласних телерадіокомпаніях, для ефіру на Першому національному. Ми його не продаємо, ми не можемо його продавати по суті, розумієте?
Дякую вам за пропозицію. Дякую. Ну, знаєте, громадське телебачення, воно утворилося в основному, здається, під час цих буремних місяців, або напередодні, 13-му році, да, здається?
Помилка. Помилка. Воно вийшло в ефір в 13-му, 22 листопада, це збіг обставин, не більше.
Я неправильно? Да, так, ага. Да, збіг обставин, майже ровесник революції, як раніше як казали.
Ну, це правда.
Ось є, маємо громадське, маємо державне телебачення в Україні, маємо приклади BBC, Deutsche Welle таке. Куди прямує український телеефір, на ваш погляд? І скільки йому ще прямувати до певної мети?
Я дуже хочу, щоб ви мене почули і не сприймали, що я тут колонізатор або цивілізатор, як ви мене назвали. Я говорю дуже прості речі, притомні, і тому що ми цей шлях подолали, і обговорення всього, і воно не вийшло в ефір 22 листопада, в ефір вийшло 22-го, але готувалися до цього я особисто морально, ну, кілька років насправді, а все писалося протягом півроку до того.
Deutsche Welle – це не є суспільне телебачення, це іномовлення німецьке. Якщо говорити про суспільне, це АРД і ЦДФ. В Україні телебачення...
Ну, іномовлення теж дуже важливо для України на цьому порядку денному.
Ну, це треба розуміти, що це німецький погляд на наші проблеми. Він завжди буде, це погляд збоку. Нам ліпше знати наші проблеми.
Отже, куди прямуємо? У нас 2 хвилини, на жаль.
Ми прямуємо до чого? До колапсу. Воно вмре в тому вигляді, в якому є, для того, щоб переродитися в іншій якості. Коли ринок стане ринком, коли медіа будуть заробляти на рекламі, а не відробляти рекламу і субсидії, які вони отримують. Це стосується державного і приватних, тому що приватні телеканали, вони дістають щомісячну дотацію з боку власників. Це ринок руйнує. Так само, як і державне телебачення отримує постійне, хоча суспільне мало б просто фінансуватися з бюджету, саме суспільне. І не ставити питання про рекламу і заробляння коштів, тому що його місія – служіння аудиторії, яка нас дивиться. В цьому, я думаю, що ви десь всередині глибоко або навіть не глибоко, всі тут чітко переконані, що ви маєте нести людям велику, велику правду. І вас єдине, що хочеться зробити, щоб до вас рука чиновника не дотягнулася. От до вас персонально, як ведучого, так і до адміністрації обласної державної телерадіокомпанії, щоб чиновники кинули звичку дзвонити начальству і вимагати, що показувати.
Ну що ж, я так зрозумів, що ви оптиміст щодо
Я мега оптиміст, тому що все буде добре, як співає Святослав Вакарчук.
Ну що ж, оптиміст Роман Скрипін, наш земляк, щоправда, який сумнівається, вважає, що ми тут вирізаємо з ефіру, тому попросив прямий ефір.
Ні, в прямому не можна вирізати. В цьому це вам честь, хвала і слава вам, слава переможцям.
<laughs> Добре, добре.
Так.
Але ж нам дуже приємно, що маємо таких земляків там в столиці, яких дуже добре знають в Україні. Я вам бажаю успіхів.
Я з Полтави поїхав, Полтава з мене не поїхала. Ви особливо не переймайтеся.
Да, ви можете правильно вимовляти слово «Пирятин», це я знаю.
Пирятин.
<laughs> Да, чудово. Дякую вам за участь у нашій програмі, дякую глядачам за те, що стежили з нами. До побачення.